Зеленський знову їде до Байдена. Чи вмовить український лідер американського колегу дати далекобійні ракети? Дізнаєтесь просто зараз. Президент України Володимир Зеленський наступного тижня зустрінеться з президентом США Джозефом Байденом. Про це повідомляє NBC News. Глава держави планує взяти участь в Генеральній асамблеї ООН в Нью-Йорку. Власне, тоді ж і заплановані переговори з американським лідером. Поки не зрозуміло, чи відбудеться зустріч Байдена і Зеленського в Нью-Йорку або ж у Білому домі. Востаннє Байден зустрічався з Зеленським в липні під час саміту НАТО у Вільнюсі. Які ж питання можуть обговорювати президенти? Я думаю, що пріоритетною темою стане зброя. Власне, і сам Володимир Зеленський про це говорив. Раніше в інтерв'ю CNN він заявляв, що хоче обговорити з президентом США Байденом передачу Україні далекобійних ракет «ATACMS» вже цієї осені. Тоді глава держави додав, що думка та підтримка Байдена є дуже важливою. Я думаю, він може перевернути цю сторінку війни. Одного разу він вже зробив це з «Хаймерс». Кінець цитати українського президента. Він також додав, що це буде не перша розмова з Байденом з приводу «ATACMS». І, зауважує Володимир Олександрович, Україні дуже важливо не робити паузу в контрнаступі. І саме для цього й потрібні «ATACMS». З цією ж метою слід якомога швидше пересадити льотчиків повітряних сил ЗСУ на західні винищувачі. Важливо, що про майбутню зустріч президентів говорив і держсекретар США Ентоні Блінкен під час візиту до Києва. Він акцентував, що Байден попросив його приїхати, аби підтвердити підтримку США і гарантувати, що Білий дім максимізує зусилля, які союзники докладають для вирішення проблем контрнаступу, а також для надання довгострокової допомоги Україні. Нагадаю цитату: «Я з нетерпінням чекаю на можливість обговорити цілу низку питань, які у нас є, і я знаю, що президент США Байден буде з нетерпінням чекати на зустріч з вами у найближчому майбутньому». Кінець цитати. Та чи ухвалить Байден рішення про надання Україні атакамсів? Як повідомляє CNN з посиланням на джерела, незабаром у США ухвалять остаточне рішення щодо відправлення в Україну ракет великої дальності. Мовляв, це важливий крок, рекомендований Державним департаментом і Міністерством оборони після кількох місяців звернень з боку України. За словами джерел, дискусії про відправку армійських тактичних ракетних систем великої дальності ATACMS значно активізувалися останніми тижнями. Остаточне рішення про відправку ракет не прийнято, але ймовірність, що це станеться зараз, набагато більше, ніж раніше, сказав один із чиновників, знайомий з дискусіями. Я тут наголошу, що чим швидше ми отримаємо усю необхідну зброю, тим швидше, друзі, звільнимо наші землі і повернемо наших хлопців додому з ворожого полону. Сьогодні я хочу розповісти історію військового. Його звати Євген. Його війна застала на позиціях у Водяному, це під Маріуполем. Місто росіяни почали нищити з першого дня війни. Та батальйон Євгена до останнього тримав оборону. Під шаленим тиском противника їм довелося відійти. Було вирішено пробиватися до полку Азов. Євген жартома називає цей рейд гідним фільму. На Азовсталі вони трималися аж до наказу здатися. Євген опинився в Оленівці, звідти виніс найстрашніший спогад, а от який саме розповів у рамках проекту бізнесмена Ріната Ахметова «Серце Азовсталі». Давайте подивимось.
Своєї техніки намалювали їхні символи там Z, V. І через вже блокпости, які вже стояли в Маріуполі там під противником, ми приїхали через місто на завод Азовсталь. Без жодного пострілу. Ми ще десь місяць до 16 травня чи до 17 йшли оборону. Важко було в тому, що вже почали застосовувати авіація ФАБи. Після їхніх влучань багато особового складу і залишилось назавжди на заводі Азовсталь. Ну, і ми виконали наказ, склали зброю, амуніцію, і нас привезли всіх на колонію Оленівку Донецької області. Не було ліжок, не було нормальної води. Тебе постійне було відчуття голоду. Постійне. Близько 50-60 загинуло відразу. Дехто ще потім згоріли, так сказати, заживо. Зрозуміло було, що це було вибух зсередини, тому що ніхто й не чув ніяких, як би сказати, навіть якби це летів якийсь снаряд, він був би свистів би, типу, там. І дякую Богу, що дав мені таку можливість там побачити сина, дружину, сім'ю всіх. От. Ну, далі будемо боротися. Серце Азовсталі. Гарна назва. І сам проект, таких проєктів має бути побільше в наш час. Дають якусь надію військовослужбовцям, їхнім родинам, сім'ям, там, загиблим, пропавших безвісти, що їх не забувають.
Друзі, не забувайте поставити лайк цьому відео, не забувайте подякувати ЗСУ в коментарях. Для них, як і для нас, власне, це буде дуже цінно. Побачимось.